Заходу і на схід одна, непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде, Україна всіх порве. Україна над усе, Україна уперед.
Дякую торговій марці Неон за цю буржуйку. Тепер у наших бліндажах буде ще тепліше, і ми будемо ще тепліше зустрічати нашого ворога, давати йому відсіч і не давати йому зайняти нашу рідну землю. Все буде Україна, хай вам всім щастить і хай вам буде всім мир.
Україна над усе, Україна уперед, Україна над усе, Україна уперед.